Добрий ранок! Сьогодні у нас четвер, 20 березня. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про те, як ви самі ускладнюєте собі життя, робите свій шлях до успіху важким і самі це не усвідомлюєте. Як це відбувається? Люди думають часто, що вони неорганізовані, що вони прокрастинатори, напевно, що у них немає сили волі, що вони ліниві. Але насправді це все не так. Це так працюють ваші захисні механізми психіки. І це народжує, породжує глибинні внутрішні конфлікти. Як це відбувається? Наприклад, ви хочете більше грошей, але при цьому не можете підвищити чек на свої послуги або, наприклад, не можете піти до керівника і попросити оплату. І виходить, що одна частина вас наче хоче бути там успішною, багатою, якоюсь ще там, да, якою ви хочете бути, а друга ваша частина чомусь блокує це, тобто чомусь ви не йдете в дію. І ми часто схильні до такої самокритики в цей момент, тобто ми починаємо себе критикувати або завмирати і далі не йти. І якщо це не робити, то просто ви будете, знаєте, як роки будуть йти, і ви будете незадоволені ані собою, ані життям. І в певний момент буде таке, знаєте, відчуття розчарування в собі, в роботі, в людях, в керівниках, в партнерах. Але насправді тут треба щось зробити з вами, щоб ви могли почати це робити, да? Почати заходити в свої зміни, в свої такі виклики, які друга ваша частина вас гальмує, блокує і не дає туди піти. Тобто, як це виглядає? Ще раз давайте. Ви хочете змін, але всередині вас щось блокує, щоб ви пішли в ці зміни. Поставте, будь ласка, плюсики, якщо розумієте, про що мова, якщо вам це знайомо, коли ви хочете чогось більшого, об'єктивно, наприклад, хочете проявлятися в Інстаграмі, хочете вести прямі етери, хочете будувати особистий бренд, хочете бути відомою, хочете бути багатою, хочете мати свій бізнес, хочете подорожувати. Але начебто все просто, да? Я цього хочу, бери і роби, або простягни руки і візьми це. Але є певні але. І оці але мають причини. І ще раз закликаю, перестаньте думати, що ви ліниві, що ви незграбні, що ви нездатні, що ви неталановиті.
У вас просто виникають внутрішні конфлікти, тому що одна частина вас це хоче успіху, грошей, щастя. Друга частина вас в це не йде, тому що страшно, тому що у вас не вийде, тому що є невпевненість, тому що є негативний досвід. І от уявіть людину, яка, ну ми зараз, понятно, що з вами дуже абстрактно, умовно і метафорично думаємо. Уявіть, що от ви, да, людина, і от наче половинка вас хоче одного, а половинка вас хоче іншого. І відповідно, от якраз таки це є тим, що вас зупиняє від більшого. І сьогодні, користуючись нагодою, хочу сказати, що сьогодні о 18:00 я буду проводити закриті психологічні зум-розбори, де, власне, можна буде з цим попрацювати, або якщо ви не будете учасником розборів, бо там кількість місць дуже обмежена, ну, я не можу просто всіх розібрати. Але навіть якщо ви підете просто глядачем, ви зможете побачити, як дзеркало, через ефект дзеркала, коли я буду розбирати іншого учасника, ви будете впізнавати це в собі і, відповідно, будете знати, що з цим робити. Тож, приходьте на Zoom-розбори, посилання на реєстрацію, на телеграм-канал Zoom-розборів, вони є в шапці мого профіля і зараз є в сторіс. Можете перейти, приєднатися, і вже буде ближче до 18-ї посилання в цьому телеграм-каналі, ви зможете приєднатися на ці Zoom-розбори. Не пропустіть, тому що це дуже класний, легкий відносно формат такого пропрацювання себе глибинного. Тож, які причини оцих внутрішніх конфліктів, які причини того, що ви ускладнюєте самі собі життя і оцей шлях до ваших цілей? Те, що я вже сказала, перша основна причина – це наче дві частини вас, але хочуть різного. Тобто, перша частина хоче змін, успіху, грошей, друга частина – страх помилки, страх, що мене оцінять, страх щось зробити не так, там якийсь негативний досвід, який у вас був в минулому. Наприклад, якщо в минулому ви втрачали гроші, да, от, наприклад, щось там відбулося, або в вашій родині батько, або там дідусь втрачав гроші, то буде так само тримати оцей страх, а раптом я все втрачу. І який результат? Ви тупцюєте на місці, бо кожна дія – це конфлікт.
Кожна маленька дія буде викликати конфлікт внутрішній, тобто ви будете реально гальмувати, це перше, а друге, цей внутрішній конфлікт непомітно підсмоктує у вас енергію і ресурси. Тобто ви можете відчувати, що ви наче нічого такого не зробили, але вже ви виснажена, втомлена, починає організм хворіти, бо якраз причина в тому, що ви начебто і робили дії, але оцей внутрішній конфлікт, який ви не знаєте, ви про нього не знаєте, не помічаєте, живете, як собі живете, він, відповідно, у вас забирає дуже багато ресурсу. Далі, друга причина, чому ви ускладнюєте самі собі життя, тому що для нас, у нас у всіх, ми всі запрограмовані на те, щоб у нас не відбувалося змін. Так працює наш мозок, що він не хоче змін. Йому хорошо, коли у нас все стабільно, коли у нас нічого не змінюється. В цей момент людина відчуває себе, от така рептильна наша частина, тваринна, відчуває себе в спокої, а значить в безпеці. І відповідно у нас є у всіх страх змін, навіть якщо ці зміни дуже бажані. Тобто підсвідомо ми хочемо залишатися там, де ми є. Завжди. І якщо у вас цей страх змін максимально проявлений, тому що є люди, які навчилися з цим працювати. От ми зараз на «Проявись та багатій» якраз з цим працюємо. Для того, щоб ви входили в зміни, але якби не гальмуючи себе, да, не підкріплюючи ці внутрішні конфлікти. Тобто, якщо людина боїться змін, і це проявлена така історія, то що ви робите? Що ви робите? Ви постійно готуєтеся. Постійно готуєтеся не в плані, що підготовка, я там до виступів, до всіх теж постійно готуюся, але ви готуєтеся в якому контексті? Мені ще зарано. Зараз от ще трішечки там чогось там, і тоді я це зроблю. От у мене таке вилізло, до речі, я хоч і виступала на сцені, там ще в сторіс є <laughs> частинка моїх виступів, співала в пабі під живу музику. Але там у мене відбулася така історія теж, от трішки мене загальмував мій страх. А всі співали по дві пісні. Да, був перший блок, співали одну пісню, потім була перерва, потім другий блок, де співаки співали другу пісню.
І я настільки боялася, так як я займаюся нещодавно, я побоялася, що я не встигну підготувати дві пісні. От просто не встигну. І тому я готувала лише одну пісню. І вже під час самого виступу я зрозуміла, що ну, якби це був просто страх. Да? Я подумала, що та ні, ні, знаєте, як себе обложила якимось гарантіями і прослоєчкою безпеки, да, таким шаром безпеки, краще я з однією виступлю, менше буде стресу, менше облажаюсь. Ну, коротше, мозок там вже намалював, чому я маю виступити лише з однією піснею. І потім я, звісно, що пожалкувала. Там вийшла, ну, класна така для мене ситуація, бо я підійшла до свого вокального керівника і сказала, що я хочу ще. І вона мені дозволила заспівати пісню, яку я не репетувала для цього виступу, але я її знала, і вона мені дозволила її заспівати в другому блоці. Я була дуже-дуже щаслива через це. Але я ж все аналізую, все рефлексую над всім. І я зрозуміла, що це якраз був теж такий страх, який заблокував і не дозволив мені взяти максимум з цього. Я вам це навіщо розповідаю? Щоб ви зараз подивилися на своє життя, де у вас ваш успіх перетворюється на суцільну підготовку до нього. Да? Тобто ви постійно готуєтеся, ви весь час думаєте, що вам ще зарано, вам ще чогось не вистачає, вам ще треба щось там довчити, допрактикувати, до, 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 до. Да? І знаєте, що у цього є причина. Ви це робите не тому, що ви хочете підготуватися, а ви це робите, тому що у вас є глибинний внутрішній конфлікт. Бо одна частина вас хоче цього успіху, а друга боїться, і тому ваше життя перетворюється на підготовку до успіху. Але проблема в тому, що якщо ви все готуєтеся, готуєтеся, доготуєтеся, то цього успіху так і не настане. Це як я постійно приводжу приклад, що є склянка з водою, і от зараз, ну, у кого є, ви прям можете зі мною це зробити. Підготуйтеся до того, щоб випити цю склянку. От підготуйтеся. Добряче підготуйтеся, щоб випити цю склянку води. Готуйтеся до цього. Ви будете так і залишатися, да, в якомусь незрозумілому стані, бо якщо ви хочете пити, то вам треба взяти і зробити ковток води. А ви все готуєтеся до того, щоб це зробити. Далі, сюди ж перфекціонізм. От ті, хто приходять, і так, знаєте, вони ще люблять сказати: я перфекціоністка. І я вже бачу, що вона вже від цього і кайфує, і вона цим насправді десь і пишається, але насправді те, що вона перфекціоністка, її стримує від багатьох речей. І це теж причина, точніше, це наслідок, перфекціонізм – це наслідок глибинних внутрішніх конфліктів. Коли людина боїться зробити дію, да, боїться зробити на троєчку, їй треба на п'ятірочку, а через те, що їй потрібно на п'ятірочку, вона нічого не робить. Далі, як ще це проявляється, оцей страх змін? Це саботаж. От це от наша, хто дівчатка, хто в мене зараз на «Проявись та багатій»? Оце наша історія. Коли ми підходимо до дій, починається. Собака захворіла, діти не одужують, у мене ремонт, квартиру затопило, значить, у мене зараз стільки навалилося, взагалі я не розрахувала свої сили. Я очікувала, що я просто буду слухати матеріал і ніхера робити не буду, а тут виявляється, що ще треба робити. Я на це не погоджувалася, I'm sorry. Це саботаж. І причина криється в глибинних страхах, досвіді, переконаннях, сценаріях, програмах і так далі. Все. Далі. Які ще причини, чому ви ускладнюєте собі життя? Це глибокі установки, які ви, звісно, що не усвідомлюєте, і вони вам не дають йти вперед. Наприклад, якщо я проявлюся, мене засудять. Да? Або стану успішною зараз, то в мене почнуться погані стосунки, да, псуватися стосунки з партнером. Або там жінка не може більше заробляти, да, за чоловіка. Будь-що. Тобто якась така глибинна установка, яка сидить в вас, і вона вас блокує і гальмує. І тоді, відповідно, відбувається те ж саме. Є така категорія жінок, наприклад, вони рідко до мене доходять в роботу, бо вони не витримують мого, як сказати, Не те, щоб натиску, а мого, напевно, світогляду, не знаю. Це от жінки, які залежать від чоловіків фінансово, і вони потрапили в таке комфортне болотце, де їм не треба напружуватися, їм не треба входити в якісь страхи, їм не треба пропрацьовувати ці внутрішні конфлікти. Вона просто засіла, обложилась там, ну не знаю, хтось з дітьми, хтось там просто якимись там прибираннями, готуваннями, хтось там просто займається собою, там, не знаю, косметолог, масажик, спортзал і так далі. І їй так ок, понятно. Це ок, тому що мозок в цей момент, юху, я переміг, вона ніхіра не робить, вона не трансформується, вона не заходить в якісь страхи, вона не набуває якихось нових якостей, їй комфортно, вона в болотце, клас, клас, клас. Мозок аплодує собі, бо він зробив все, щоб так і було. І вона не замотивована щось змінювати. У неї немає цього відчуття, що, ну, типу, можливо, це ненадовго така ситуація, що завтра з партнером може, не знаю, щось статися, що вона взагалі не думає наперед, да, там, а що буде далі з нею, і так далі, і так далі, і так далі. Чому? Тому що у неї є певні там установки, да, що, не знаю, там модель мами, наприклад, да, що мама так жила, і це є норма. Да, типу, мені так ок, ну, типу, це ж обов'язок чоловіка дбати. А навіщо, це теж улюблене, а навіщо тоді мені взагалі чоловік потрібен? Типу, якщо він мене не буде забезпечувати, навіщо він мені тоді потрібен? Не усвідомлюючи, що взагалі тема стосунків і фінансів, ну, типу, це, ну, трішки різне, різні напрямки. Да? От. Тому, власне, давайте причини. Дві частини вас хочуть різного. Страх змін, глибокі установки, які не дають йти вперед. Бачите, установки, остановки. Дуже схоже. Як може виглядати? От давайте оцю історію розглянемо, коли хочеться більше грошей, але ціни не підіймаються, перше. І що жінки, які експерти, давайте, експерти, які не хочуть підіймати ціни, що вони зазвичай кажуть? Яка у них отмазочка? Вони кажуть, що, блін, я не хочу втратити клієнтів, бо я підійму ціни, від мене всі підуть. Але насправді вона боїться навіть не цього. Часто в таких ситуаціях бояться відчути себе винною за високий цінник. Бояться зіштовхнутися з засудженням.
Що ти зажралась, що це взагалі за ціни, а що ж ви за експерт такий, як деякі мені читала, да, там, хейти, да, хейти клієнтів, коли писали, що ви же місію несете, ви же маєте за 3 копійки все робити, а що ж ви тут вообще офігели, задорого щось робите? От. І теж у цього всього є причина, бо, можливо, в дитинстві через гроші були конфлікти в родині, і, відповідно, людина зараз не може, оце її стопорить, і вона не може піднятися, да, в фінансовому плані. От, і дивіться, що важливо в цьому всьому робити? Розуміти, що у тих ситуаціях, в яких ви зараз є, є глибокі причини. І перестаньте боротися з собою, перестаньте себе критикувати, перестаньте себе називати оціми словами лінива, немає сили волі, ще якась там тупа, дурна. Ні, проблема не в цьому. Проблема в тому, що є глибокі причини. І з цими глибокими причинами з ними варто розбиратися. Самостійно, ну це об'єктивно дуже складно зробити, тому що ми так влаштована наша психіка, що ми не можемо на себе подивитися збоку. Ми, як знаєте, самі в собі варимося. І подивитися на себе збоку – це, ну, майже unreal, це така навичка, яку потрібно прям в собі формувати. І то, наприклад, я вважаю себе людиною, у якої начебто є ця навичка. Але часто, да, там я ходжу до спеціалістів для того, щоб вони мені підсвітили ще глибше, більше і те, що я сама в собі не можу побачити. От, і, власне, для того, щоб, якщо вам цікаво розбиратися, да, в цих причинах, от, власне, запрошую вас сьогодні, приходьте на психологічні розбори, подивіться, як це відбувається, бо це дуже потужно. Зможете через інших подивитися на себе. Або, можливо, вам пощастить, якщо ви будете в онлайні до кінця, то я зможу розібрати вас, тому що я двох людей буду брати з анкети, кого я вже відібрала, а двох людей буду відбирати прямо під час цих розборів. Тому приходьте, буду дуже рада. І до зустрічі тоді з вами сьогодні о 18:00, хто прийде на розбори. Нагадую, що посилання є в сторіс і в шапці профіля. Всім гарного дня, до зустрічі!